Музичний подарунок з днем народження для найкращої мами Чонки Наталії Василівни. Дорога матуся, вітаємо тебе з днем народження! Твоя донечка Нелька і улюблений зятьок Женька. Мила наша мамо, ми вам бажаємо відмінного здоров'я і бадьорості душі, поваги оточуючих і розуміння близьких, чудової удачі на шляху до ваших цілей і високих успіхів у ваших справах, сімейного благополуччя і вічного щастя, високого достатку і домашнього тепла, радісних світанків, щасливих днів, чудесних вечорів і спокійних ночей. Нехай в вашому житті буде ще багато добрих подій і яскравих вражень. Нехай удача та везіння завжди будуть з вами, мир і спокій на душі, радості на серці, поваги від друзів, любові рідних і близьких. Вітаємо вас, мамо, з днем народження! Бажаємо вам залишатися такою ж доброю, турботливою, красивою, доброю, веселою і бездоганною. Нехай в житті буде багато радісних моментів, міцного здоров'я, щастя душі, чудового настрою, родинного благополуччя, успіху в будь-якій справі, розуміння рідних і міцного кохання. З днем народження! І у подарунок ця пісня для вас.
У світі багато є слів, важливих і найважливіших, та понад із тисячі слів мама завжди наймиліше. Є місяць важливий за всіх, нехай це здається словами. В травні навесні народилась наша найкраща мама. Наша найкраща мама землі, добра та світла поруч із нами. Ми так пишаємо, що саме ти наша мама. Ми вдячні за руки твої, за те, що турботою нас зігрівала. І світло від свого добра, і всесвіт цей нам подарувала. Пробач нас, що інколи ми, бувало, тебе ображали. Ми вдячні за те, що душею ти завжди нас оберігала. І ти відчуваєш завжди, де правда, де просто омана. Нема в світі більше таких, ти наша найкраща мама. Наша найкраща мама землі, добра та світла поруч із нами. Ми так пишаємо, що саме ти наша мама. Ми вдячні за руки твої, за те, що турботою нас зігрівала. І світло від свого добра, і всесвіт цей нам подарувала.
Залишайся ти завжди вродлива, активна та молода. Хай буде доля щаслива, мене стороною біда. Бажаєм здоров'я і сили, оточують хай тебе внуки, і здійснені линуть бажання у твої турботливі руки.
Наша найкраща мама землі, добра та світла поруч із нами. Ми так пишаємо, що саме ти наша мама. Ми вдячні за руки твої, за те, що турботою нас зігрівала, і світло від свого добра, і всесвіт цей нам подарувала.